На які жертви не підеш ради того, щоб зняти відео? Ластівкою не проїду. Ну як, проїхати то проїду, ну зачем насилувати техніку? Тим більш, ну тут, ну жопа, бачите, болото. Трактора ось накатали. Прийдеться йти пішком. Ластівка ночує тут. Ну, не ночує, стоїть, ну ви поняли. Так що поки я йду, ставте лайки, а далі я вам розкажу, в чому двіж і чого я вас всіх сьогодні собрав. Хух, я на місці, поки дійшов, грязюки по коліно, капець. Всім привіт, бо я забув і привітатися. Значить, що, в чому двіж, що я вас всіх собрав, що я хочу вам це відео розказати. Хочу підвести ітог по врожайності соняшника, яка склала врожайність, чому вона так склала, і це все інше. І хочу чуть-чуть прокоментувати відношення менеджерів компанії Лімагрейн до фермерів. Я думаю, це дуже буде цікава тема, щоб люди почули, зробили для себе висновки, але в першу чергу, щоб почули це менеджери Лімагрейна, компанії Лімагрейн, і теж для себе зробили висновки. Значить, це чуть-чуть пізніше. Хочу прокоментувати цю непонятну цю задісковану площу. Бо в когось може виникли питання, що це те соняшник стоїть, а тут задісковано. Значить, дивіться, це одна людина захотіла зробити у нас по полю трасу Київ-Харків. Є у нього там кусочок, і чоловік там поїхав комбайном збирати, скажіть, я скажу, соняшник. І виходить, без дозволу по нашому полю оце все отак тут рішив трамбонуть. Ну, добре, що вчасно батя помітив весь цей двіж, ми прилетіли на поле, я почав знімати відео, думаю, якщо що, людину зробимо знаменитою. Коли людина каже, я там вибачаюсь туди-сюди, я задіскую там, де я наїздив. Питань немає, хорошо, але ж все одно так не робиться. Для того, щоб проїхати по чужому полю, потрібно зателефонувати і задати питання, можна чи не можна. Так як зробив в нашому випадку інший сусід за кукурузою, так виходить, в них отам теж соняшничок. Він мені дзвонить, каже: Андрюха, можна я комбайном проїду по твоєму соняшнику? В тебе там убрано? Кажу, да, убрано, можеш не тільки комбайном, можеш і газонами перти. Ні-ні-ні, я газонами, отам ще під посадкою є дорога, я її типа вивезу туди і все насіння. Кажу, Серега, якщо є можливість, вивозь туди, якщо немає можливості, їдь сюди, кажу, питань немає. Тобто чоловік позвонив, як воно має бути, як воно повинно бути. Задав питання, чи можна, чи не можна. Почув відповідь. Можна, все. І поїхав собі спокійною душою вбирати соняшничок. Ну, так як чоловік здержав слово, задискував, так що відео з його участю в інтернет не попаде.
Значить, далі. Соняшник, да, вбирання ви всі бачили. Чого ми ще досі тут не задискували? Значить, десь тут хтось, ну коротше, на цьому полі продає якось, не якось, верніше, а продає пай. І виходить так, що можуть кудись наші паї зміститися вліво, вправо, вперед, назад. Ну, коротше, Бог я знає. То ми поки тут нічого не робимо. Всі площі після соняшника стоять, приїдуть мальчики, поставлять оті штуки, виміряють, поставлять колочки, а потім уже кожен знатиме, де його участок, і тобто вже будемо тоді вже заробляти. Значить, по соняшнику далі. Соняшник Лімагрейн 50 479, якщо мені не зміняє пам'ять. Значить, цей гібрид соняшничка гранстаростійкий, але ми Гранстар не приміняли. Ми практикуємо вносити довсходовий гербіцид Challenge і Dual Gold у парі. Після посіву, другий, третій день, вилив 200 літрів, бризнули, і ці два гербіцида справляються на ура. Своєю роботою, як ви можете бачити, поле ідеально чисте. Висів тут був, густина посіву 62 тисячі на гектар. Сіяла сівалка Кінза, Юрій Миколайович надав нам послуги по посіву, хлопці залетіли, посіяли і погнали далі працювати. Зараз у мене є інформація по врожайності до сушки і після сушки. Хто дивився відео попереднє, ви чули, що я говорив про вологу, про врожайність. І тепер підводимо ітог. Оце поле і оте інше, що там чуть-чуть далі. Тут врожайність на цих полях складала 45 плюс центнерів з гектара. В кінечному результаті до сушки врожайність склала 42 центнера 200 кг. Ну, грубо беремо 42 центнера. При волозі 12,8. Після сушки врожайність склала 38 центнерів у базі, тобто 7,8, ой, 7,5, 8% вологи. Врожайність зменшилася із-за отого поля, там, де стоїть пасіка. Так як туди попало менше добрив, там сама земля бідніша, і в кінечному результаті вийшов такий врожай. Врожайністю ми повністю задоволені в цьому році і хочу прокоментувати ті коментарі, які були під відео, коли ми збирали соняшник. Я говорив, що на оцих площах попало по 400 кг добрив, а там, де ця пасіка стоїть, там попало менше. Ну там десь в районі до 300 кг. І багато ж писало людей по поводу того, що ти мелиш 400 кг, яким ви їх образом внесли. Ти рахував вообще взагалі собівартість, що воно тобі вийшло? Так от, розказую, я порахував і зараз же ж вам розкажу. І розкажу, як ми вносили.
Вносили лійкою під культивацію, і в Ніколая чуть-чуть збилась навігація. Якщо він лійкою йде оце в ту сторону, наприклад, да? Ну автопілота ж не було, то есть, естественно, все отак криво. Йде він в ту сторону, і звідти він вертається з відстанню колія від колії не 14 метрів, а де 5, де 10, а інколи навіть колія в колію. І вийшло так, що оці дві площі ми затарили крепко, сипали 400 кг добрив. Там, де пасіка, там вийшло по 300, а одна площа взагалі залишилася без добрив. Ну там 30 соток, її не беремо. І отаким макаром ми внесли добрива по 400 кг. Яка собі вартість, я вам зараз розказую. Значить, дивіться, 400 кг добрив на той час, коли куплене воно було, його вартість складала тони 10 тисяч гривень. Тобто затрати на гектар збільшилися на 4 тисячі гривень. Ну, тобто 100 на 10 тисяч, 400 кг на гектар, виходить 4 тисячі гривень. Врожайність склала 3,8 центнера. Різниця виходить 800 кг. Різниця, що я кажу 800 кг, я ісхожу із того, як у деяких агроблогерів соняшник без добрив сипе по 3 тони. Хоча це бред сюди кобили, але є люди, які в це вірять. Я в це мало вірю і завжди кажу, що соняшник без добрив сипати не буде. Ну не суть. Якщо без добрив 3 тони, з добривами 3,8 тони, тобто різниця 800 кг. Беремо сьогоднішню ціну соняшника 10 тисяч гривень. Тобто оці 800, оцей хвостик 800 кг коштуватиме 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень мінусуємо 4 тисячі гривень затрат на добрива, виходить 4 тисячі плюса. То як же ж тут може бути нерентабельно? Звісно, на наступний рік, на цей, на слідущий, ніхто вже вносить ні в зиму не буде, ніхто не буде вносити в рядок по 200 кг. Максимум там виходитиме, якщо до соточки щось у рядочок насипати, то це вже буде результат. Оце довів, розказав весь ітог по соняшничку. Врожайністю ми задоволені, результат гарний, ще б гарної ціни було б ще краще. Але нічого страшного, полежить, сухенький в складу, переробиться на олійку і продасться олійкою, а це вже зовсім інші цифри, я вам скажу. Так що зараз поїдемо, подивимось, що там пасіка, подивимось на те поле, де пасіка. І я вам прокоментую своє недовольство компанією, менеджерами компанії Лімагрейн. Знаходжуся вже на цьому полі, де стоїть пасіка, а бджоли, як говориться, вже не гудуть. Двіжа немає взагалі. А вон одна якась залетіла. Всі вже в гнізді, готуються до зими. Дощ у нас іде, так що треба бистренько відос знімати і заканчувати.
Це значить це поле, де показало зменшену врожайність, але при цьому всьому мінусі навіть я спостерігаю плюс. Якщо тут врожайність менша, значить соняшник був сухіший, тобто волога на цьому полі була меншою. Який не який, а невеличкий плюс є. Ну та про соняшник, в общем, я вже розказав усе, я думаю, запитань не виникне. Тепер продовжу ж тему головного. Відношення менеджерів компанії Лімагрейн до фермера. Розпочну відео спочатку, з чого розпочалася ця вся свадьба. Значить, соняшник вегетує, дзвоне баті агроном і питає: а ти не спостерігав себе на полі пасинкування? Батя говорить, що ні, але зараз каже, зараз проїду, подивлюся, що там, як там. В общем, він проїхав, подивився, дійсно спостерігаються поодинокі рослини, які пасинкуються. Визвонили чоловічка із компанії Лімагрейн. Він приїхав, проаналізував, все по-умному розказав, що воно посприяло цьому всьому пасинкуванню і що це нічого страшного на врожайність не вплине. Дійсно, на врожайність не вплинуло ніяк, врожаєм ми задоволені. В агронома я не запитував, яка врожайність даного гібриду склала в їхньому господарстві. А пользуясь таким же ж моментом, що чоловік знаходиться поруч, і батя задає йому запитання по поводу посівної пшенички від їхньої компанії. Я не знаю, чи вони вирощують, чи тільки продають. Ну, в общем, батя питає, каже, можна у вас купити пшеничку на посів, якусь гарну, супереліту чи еліту, ну, щоб дійсно був гарний посівний матеріал на наступні роки. На що менеджер відповідає: питань немає, буде, зробимо, все буде супер. Ну, так як час дозволяв, до посівної ще времени ого-го, як соняшник ще навіть цвісти не розпочав. Тобто ждемо. Тут вже час піджимає, батя телефонує, говорить, ну що там по посівному, буде щось? Так, звісно, буде, все зробимо. Проходить знову час, батя знову телефонує, ну що, буде результат чи не буде? Буде щось розчитувати мені на вас чи не розчитувати? Так, розчитуйте, все зробимо, все буде. Ну, добре. А я баті говорю, давай, навірно, закажемо десь в іншої компанії, бо це буде повний просак. Ми розраховуватимемо на них, а вони в ітогі нічого нам не предоставлять, і ми залишимося без пшенички на розвід. Ну, так і сталося, що ми замовляємо пшеничку у компанії «Сади України». Вчора замовив, сьогодні приїхала пшеничка. Ми вже її посіяли, ви відео бачили. Тобто сервіс, сервіс. Приїжджає ця пшеничка і нам телефонує представник компанії Лімагрейн і говорить, що не вийде із пшеничкою в цьому році. На що ми дуже були задоволені такою відповіддю. Відповідь була на 5 балів, добре, що ми на них не розраховували. Значить, далі. Вчора приходить мені сообщення на Viber.
Жіночка пише, гарної зовнішності. Доброго дня, я там представник компанії Лімагрейн. А можна ми вашими відео скористуємося в себе на сторінці у Фейсбуці? Спочатку у мене рука потягнулася написати ні, а потім думаю, поцікавлюся чисто ради інтересу, що мені за це буде. Може, хоч картуза подгонять. На що получаю відповідь: нічого вам за це не буде, ну, свого роду буде реклама. Я засміявся, розказав це баті, батя посміявся, посміялися разом. Так що, щоб ви понімали, молодого фермера компанія Лімагрейн могла б прорекламувати в себе на сторінці у Facebook. Якщо ми вже говоримо про рекламу, то я, на мою думку, реклама виходить від молодого фермера, що молодий фермер рекламує компанію Лімагрейн, в даному випадку посівний соняшник, соняшник LG 50479 їхньої ж компанії. Але це ніякого свого роду не реклама з моєї сторони, мені оцього не тепло, не жарко, не холодно. Просто в тому році сіяли ми один соняшник, це була Сінгента Сікупава, звичайний класичний. В цьому році прийшлося сіяти соняшник LG 50479. Тобто я розказую, показую, як воно що, який результат і так далі. Але запорука цьому всьому результату не гарна посівна одиниця соняшника, а те, що внесено в землю, і те, що це все спрацювало при цих погодних умовах. Тому вийшов такий доволі непоганий, достойний врожай, яким ми задоволені. Так що я висновки зробив, батя висновки зробив. Зробіть висновки з цього всього і ви, а головне, щоб з цієї всієї історії зробили висновки менеджери компанії Лімагрейн. І поверталися не жопою до фермера, а лицем. І тоді буде як гарна, достойна робота як менеджерів, як компаній, так і самого фермера. Так що заканчую відео. Всім пока, всім дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде.